Ходили учителі, пущіть, пускайте діти в школу. Прийшли в суботу, я казала і не встала із постелі. Кажу, нині день покойний із тої другої хижі, із спальні. І пішли. Кажуть, вона не хоче і встати, не поважає нас. Я, а я далі встала та кажу, нині день покой. Ви то знаєте, що мені нині я не роблю нікого, ні син, ні дочь, заповідь, кажу, я соблюдаю Божу. І вони ся забрали і пішли. Кажуть, будете штраф платити. Кажу, добре, я заплачу. А кожен раз нас збирали на, на сільську раду, там комісія була така, все йшли перевоспитувати нас. Там ми ходили, і прийшло штраф платити. Я ходила на роботу. Христина Гарастійова, ми не пішли. Пішли ми другий день, а Сосницька каже, тут на вас є по тридцять рублів штраф платити. Я кажу, за що? Каже, за що діти в школу не пущаєте? Поки коси це написав, куди це де, це є документ якийсь. Бо дали документ, що ми це платимо. Каже, це місні власти всі на вас, каже, написали. Ну, я кажу, знаєте що, я тяжко на стройці роблю, та мені тяжко всі гроші, кажу, приходять. Та й Кристина. А, а вона каже, а мені ви не мішаєте, ні гроші, мені ваших не треба. Ідіть собі, каже. Та мені штраф не платили, ні ніч, забралися, подякували і пішли. Всяк було.